Вітаю, друзі, вітаю глядачі, вітаю підписники, всім, хто дивиться наш канал «Любиме село». Ці жанри будуть посвячені собакам, собакам-лайкам і іншим мисливським собакам. У зв'язку з певними такими питаннями, як то кажуть, вчитися ніколи не пізно, спілкуюсь з хорошими заводчиками собак, спілкуюся з експертами і сам вирішив здобути освіту. Буду, так кажуть, багато часу цьому виділяти, постараюсь щось вивчити. І давайте якісь певні такі питання будемо разом проходити, тому що, ви знаєте, навіть <clears throat> не потрібно бути експертом, а взагалі для себе кожний лайчатник, кожний собачатник, кожний мисливець, який хоча б хоче десь щось виїхати своєю собачкою, показати її, на якихось випробуваннях взяти участь, на змаганнях, повинен знати хоча б якось мінімально якісь правила. Тому що як зазвичай все відбувається? На даному етапі у нас, бачите, в Україні є дуже багато різних заводчиків, вже лайчатників взагалі дуже-дуже багато, дуже багато всякого сміття, яке виростає, і потім ти не знаєш, що з ним робити. І ви знаєте, я вже перечитую, мені такі поки що копії зробили, але я вже замовив книжку цих правил, правила випробовування мисливських собак по підсадному кабану. Поки що там є різні, по борсуку і так далі. І я <clears throat> вчитуюся в ці правила, і мені волосся стає дибки. І я, знаєте, чим раз розумію, тому що вже з собаками не перший рік, і також я виховав не одну собаку, може не чемпіони, не польові, і там не першодипломники, але я розумію, чому вони не першодипломники і чому не польові чемпіони, тому що правила не діють. Правила не діють, і те все, що коли я брав участь у випробовуваннях, фактично взагалі навіть ні одного пункту фактично не відповідає тому, що мало би бути, як мав би це поводити дійсно хороший експерт. Експерт має бути, перш ніж хто буде дивитися відео, навіть, можливо, з експертів, нікого я не ображаю, але ви повинні бути експертом і маєте оцінювати собаку, не її власника, не хто зайшов в вольєр з тою собакою, чи то товариш, чи ваш брат, чи кум, чи сват. Ви зрозумієте, що від цих собак тягнуться потім всі-всі лінії, і люди з ними просто дуже сильно потім мучаться. Тому що <clears throat> Зовсім інше питання, коли собака працює в природі і на вольєрі, і всякі такі нюанси, які виписуються в польовим чемпіонам і першодипломникам, то повірте мені, якщо б дійсно по цих правилах, хто їх написав і яких повинні дотримуватися експерти, судили наших собак, друзі, там би на випробовуваннях, можливо, з 20 собак, може би одна собака заробляла якийсь диплом, хоча б третій чи другий. Не говорю вже про перший. Тому я раджу кожному перечитати ці правила. Хто хоче, можу зробити копії, відправлю вам, щоб ви вивчили собі для себе. І ви знаєте, що, <clears throat> можливо, колись була якась честь, напевно, що в старих заводчиках, в старих експертах вони спілкувалися. Зараз, можливо, перенароджується, можливо, ми вже молоді, можливо, хочемо чогось іншого від тих собак, можливо, як то кажуть, знаєте, там в вольєрі собаки на кабані їздять, можливо, ну, що воно так немає. Якщо взяти дійсно правила, як має працювати лайка, такого бути не має. Собака має вийти цілою, і мисливець має піти з лісу з м'ясом. Така ціль і мета лайки і взагалі полювання. Але все у нас переростає в бізнес, і тому все так, тому так все, друзі, маємо. Менше от розмови <clears throat> лишньої, всі розуміють, про що я говорю. Хтось підтримує, хтось з того посміється, але, ну, кожен прекрасно розуміє, що це є правда. Давайте тоді почнемо. Ну, тому що я сам вивчаю правила, хочу їх зазубрити як «Отче наш», як то кажуть, знання ніколи не завадять у будь-якій сфері, любі знання. З цього ситий не будеш. Але для себе треба знати, коли любиш ту собаку, тому що болить саме за те, коли ти виховуєш ту цуценя від такого маленького, і ти знаєш, що собака дійсно полює, ти з нею ходиш, добуваєш, і ти приходиш на якісь певні випробування, і тобі експерт там твою собаку, він навіть особо не дивиться, він сидить там в тій бесідці, що, і каже: "Добре, все, ви виходьте, вам винесуть ваш диплом", вам виносять диплом третьої ступені, і ви думаєте: "Боже, третій ступень заробила моя собака. Щастя", розумієте? <clears throat> Це все дурня. Так бути не має. Вчіть знання, вчіть правила, доказуйте, доказуйте і відстоюйте своїх собак, і буде вам щастя, і не буде стільки сміття між цими собаками, які ми зараз утримуємо, тому що дійсно дуже-дуже багато різних чемпіонів, які не заслуговують на ті дипломи, які в них є. Давайте зараз характерно ми розіб'ємо, будемо розбивати відео поетапно. Будуть ще наступні відео по серіях. І зараз таки зробимо коротенький вступ, про що йде бесіда, про що йде мова, і тоді вже будемо в кінцевому результаті робити якийсь загальний всьому аналіз і розбір цього всього.
Перше, що суть чому? Про що ми зараз йде бесіда, це правила випробувань мисливських собак у підсадному кабану. Ми будемо розбирати кабана, по кабану, які критерії, як собака повинна працювати, які бали виставляються. І ще раз повторюсь, хто схоче, запишете в коментарях, копії зроблю, відправлю без проблем. Першим ділом, що у нас є? Це, друзі, 12 ночі, а ми ще займаємося такою справою. Взагалі-то собачатники — це люди непредсказуємі. Так, першим ділом. Випробування проводяться на протязі року в атестованих на право проведення стаціонарних станціях. Це зрозуміло. Десь вольєри якісь повинно бути, все задокументовано, з дозволами, так чи інакше. До випробувань по підсадному кабану допускаються лайки мисливських порід, які стандартизовані в Україні, континентальні, лягаві, гончаки прибалтійських країн, норні. Зрозуміло, і гончаки, і лайки, і норні собаки мають право брати участь. У випробовуваннях можуть брати участь собаки у віці від 1 до 10 років включно. Це є. Четверте. До випробовувань допускаються одиночні собаки і пари, в дужках спільно працюючі собаки, що належать одному власникові, зауважте, добре слухайте, або різним власникам, збір пари, разом притравлені і разом працюючі, які мають спільні дипломи. Розумієте, що йде бесіда? Можуть бути там своїм товаришем, можете привезти своїх собак, але якщо ваші собаки співпрацюють разом, можете їх пускати, тоді буде злагоджена робота. Зміна закладу пари на протязі року забороняється. Зміна складу пари забороняється. Перепрошую, тут <clears throat> вже можна сказати списано, то що пізно і стомлений після роботи. За винятком випадків, коли собаки належать одному власникові чи розпліднику. Це також, надію, зрозуміло. Збірні пари дозволяються пускатися разом тільки для наступних груп порід: континентальні лягаві, курцхари, дратхари і так далі. Мисливські тер'єри, фокстер'єри з ягдтер'єрами та вельштер'єрами. Гончаки естонські з литовськими, латвійські з біглями, такси, лайки мисливських порід. Це зрозуміло. П'яте. Методика проведення випробовувань. Одиночні і парні, одинарні і парні одинакові. Диплом.
Парі присуджується в цілому як робочій одиниці. Розумієте, що рахується, якщо коли пускаєте пару собак, ну не було, в більшості все розуміють, про що я говорю. Пару пускається, загальна оцінка і на два різні дипломи. Дипломи собакам, які працюють у парі, видаються роздільно, про те, що ми тепер говорили. Обов'язково вказівкою, у якому складі працювала пара. <clears throat> Трошки захрип. <clears throat> Вибачайте. Форма стаціонарної станції. Чотирикутник без наявності гострих кутів і звуження. Розумієте, про що я це? Вольєри також мають велике значення, тому що власники вольєрів беріть до уваги, тому що в більшості власники вольєрів навіть не звертають на це уваги. Їм головне, щоб було побільше людей, щоб кабан їх якомога порізав більше собак, і вони поставили собі на карман кругленьку суму грошей і були щасливі. Так воно є. Розмір від 6 до 10 гектарів. Для проведення випробувань від 10 гектарів та більше для змагань. Для забезпечення безпеки експертів на стаціонарній станції встановлюють вишки. Однак на стаціонарних станціях площею більше 20 гектарів вишки можуть не встановлюватися. Будівництво сховищ для кормів передбачається за територією стаціонарної станції. Розумієте, що в більшості ми приїжджаємо, де запускаємо собаку, стоять великі жолоби, там годують кабанів, кабани туди прибігають, і така у нас робота собак. У вольєрі кабанів годуватися не мають, вони мають мати зовсім інше відведене місце. От таким чином. Для проведення випробувань на стаціонарній станції застосовується група кабанів не менше двох, двохрічного віку, зауважте. А на змагання група кабанів із 3-4 звірів більш старшого віку. Щоб уникнути травмування собак, забороняється використовувати великих сікачів і свиноматок з поросятами. Зрозуміло, свиноматка буде захищати малих поросят, сікач великий дорослий вам поб'є собаки, потім поїдете додому. Вимоги до звірів при перевірці робочих якостей собак на випробовуваннях 2-3 кабана вагою 80-120 кг. На змаганнях 3-4 кабана вагою 100-130 кг. Перевірка робочих якостей мисливських лайок по річних кабанах та кабанах вагою менше 80 кг. На випробовуваннях і менше 100 кг на змаганнях забороняється. Зрозуміло, що якщо має порося менше як 100 кг, забороняється, тому що в більшості пускають таке порося, що собака заробила на перший диплом, там розтягнуто порося і польові чемпіони зразу стають.
Таке. Перевірка робочих якостей одинаків може проводитись по одному звірові, а не по групі. Зрозуміло, так? Перевірка робочих якостей одинаків, типу одиночних собак, може проводитись по одному звірові, а не по групі. Має бути одна, якщо собака, фактично один має бути звір. Зрозуміло. Так, давайте шукаємо ще решту сторінки. Перебіжимося. Решту так, 70, там що у нас було 70. Це у нас 71. 71 є. Тільки на випробовуваннях при умові, що кабан має вік більше 3 років та вагу більше 100 кг. Для перевірки робочих якостей пар обов'язкова група тварин. Щоб була пара, має бути декілька тварин. Зрозуміло. Перед початком випробувань усі собаки перевіряються на відношення до пострілу та слухняність. Це взагалі бомба. Тому що повинно бути постріл. В більшості наших заводчиків собаки тримають в вольєрі, з ними не полюють, привозять їх на вольєри, затравлюють, перетравлюють. Собака ніколи в житті не чула вистрілу. Приходить на вольєр, вона знає, що вона тільки має працювати по кабану, жорстко ловити, тому що потрібно продавати цуценят, правильно? А от такі мають бути правила. Так що постріл обов'язково має бути зробитися і має бути слухняність собаки. Так що, хто тримає 20-30 лайок, там слухняності немає точно ніякої. От таким чином. Собаки, що бояться пострілу, до випробувань не допускаються. От, друзі, якщо собачка відсиділа своїх 3-4 роки в вольєрі, тільки їздила по вольєрах, по притравках, і пускають її на даний захід, постріл зробили, собака хвіст піджала, все, собачку дружно в машину і поїхали додому. Так мало й бути. На випробовуваннях ведучому дозволяється перебувати усередині стаціонарної станції разом з експертом, комісією і віддавати заохочувальну команду на початок пошуку. Заходите у вольєр з собачкою, експерт дає команду, собаку відпустити, ви випускаєте з поводка і надаєте напрямок собаці. Подальшими діями ведучого керує голова експертної комісії. Це зрозуміло. Ведучому дозволяється зробити один-два постріли в повітря для створення азарту у собаки пари при роботі по звіру. Коли собаки працюють, дозволяється зробити ведучому постріл, два, щоб собаки, як то кажуть, у деякій мірі возбудити, щоб вони показали свою манеру роботи.
При проведенні випробувань на стаціонарних станціях 6-10 гектарів ведучий тільки задає напрямок руху собаки, це власник ведучий пари, а в останній час пошуку знаходиться на місці біля експертної комісії. За собакою не йдеш, з патиками кабана не ганяєш, відпустив собак, напрямок показав, заякорився і чекаєш. Ну, бувають різні випадки. Бувають, я на свої очі бачив, коли кабанів ганяли з патиками по вольєрі, щоб собаки працювали, було і таке. На стаціонарних станціях розміром більше 10 гектарів допускається незначне переміщення ведучого до знаходження собак парою звіра. Експертна комісія підходить до працюючої собаки пари після 5 хвилин роботи. Відпустив собаку 5 хвилин, собачка запрацювала, тоді підходимо. По звіру для оцінки всіх елементів мисливських якостей номерів, які випробовуються. Є спеціальна шкала, в наступних відео все покажемо, розберемо, пояснимо для оцінки собаки. Враховуючи специфіку роботи собаки, груп порід мисливських тер'єрів, такси та континентальні лягави їх ведучим дозволяється перетнути. Мають на увазі, типу, що можна підійти ближче, тому що собаки більш такі, кажуть, не є звірові, але дозволяється їм також проводити випробування. Час роботи собаки пари зі знайденим звіром установлюється експертною комісією, але не менше 15 хвилин. Зрозуміло. Кількість часу на пошук звіра залежить від площі стаціонарної станції та її складності і визначається експертною комісією та орієнтовно складає. Уважно тепер слухаємо. Площа 6 гектарів 5 хвилин. Це на пошук. Площа 6-15 гектарів 5-10 хвилин. Площа понад 15 гектарів 10-15 хвилин. В залежності від розміру. Зрозуміло. Номерам на пуск, який проводиться в другій половині дня при цілоденній роботі попередніх собак по кабану, дозволяється збільшити час пошуку за рішенням голови експертної комісії, але не більше ніж на 20% від встановленого перед початком випробувань часу на пошук звірів. На змаганнях час пошуку не змінюється. Зрозуміло. <clears throat> Коли випробовування, якщо кабан наслідив по вольєрі, собаки його наганяли, море запаху, і дозволяється збільшити час, тому що собака досить має бути сильно вже професійна, щоб того кабана дуже швидко знайти.
Собака або пара знімається з випробувань. Собака або пара знімається з випробувань. Уважно. <clears throat> Якщо працює без голосу хоча б одна собака з пари. Якщо не пішов у пошук на протязі більше одної хвилини, хоча б один собака з пари. Якщо з визначений для пошуку час не знаходить звіра або, виявивши його, не реагує на нього. Дуже важливий момент, що бачив сам, як відбувається, приходить людина, приїжджає на випробування чи на змагання, собачка не вибігана, в туалет не сходила, перепрошую, забігає в вольєр, пускають собаку на пошук, собака поки бігає по своїм ділам, час проходить, всі чекають, нікого ніхто не знімає. Винуватий перш за все власник тої собаки. Винуватий. А таких собак треба знімати, тому що собака має бути вибігана зранку перед випробуванням чи змаганнями. Собаку треба вигуляти гарно. І тоді сідаєте в машину, приїхали до місця на поводок, з собакою пройшлися. Так, за третій відхід від звіра хоча б одного собаки з пари. Відходом вважається припинення роботи з собакою на термін більше 30 секунд. Дійшла собачка на 30 секунд, вся собака знімається. З відходом від звіра. За подачею власником команди при роботі собаки зі звіром. Якщо собака підвалює на голос працюючого собаки із запізненням більше 2 хвилин. За пустолайство на протязі 2 хвилин хоча б одного собаки з пари. Це все собаки знімаються. При роботі пари по різних кабанах упродовж 2 хвилин. Три тварини в вольєрі, пару випустили, собаки розбіжно розбіглися, працюють більше 2 хвилин окремо, собаки знімаються. Має бути злагоджена робота лайки, парна робота. На випробовуваннях виявляються й оцінюються наступні мисливські якості, елементи роботи чуття: нюх, слух, зір. Пошук, сміливість і злостивість, голос, в'язкість, майстерність атаки, спритність, слухняність і злагодженість роботи для пар. Чуття. Що таке є? Здатність собаки за допомогою нюху, слуху і зору розшукати і виявити звіра. Пошук. Визначається швидкість пересування собаки, ширина і глибина його та результативність. Голос. Визначається його сила, дзвінкість, далекочуйність і породність, частота. <clears throat> <clears throat> Так коротенько пробіглися. Зробимо другу частину. Саме основне, глядачі, що ви пам'ятаєте, також і заводчики, хто тримає собак, не бійтесь відстоювати свою собаку, вчіть правила, тому що якщо ви тратите час і свої кошти ви тратите, значить, ви маєте право на те, щоб ваша собака отримала те, на що вона запрацювала, щоб оцінки не занизили. І в більшості випадків так відбувається не з недобросовісними експертами. Але експерти також мають взяти це до уваги, тому що через них портиться хороша лінія собак, мисливських собак, робляться собаки вольєрні, без пошуку, з злобою. І люди через це мучаться, розумієте? Тому що в більшості, як тут говорить практика, говорять розумні люди. І сам я знаю, що та собака, яка працює дуже є хорошим мисливцем в лісі, вона ніколи не буде першодипломником. Ніколи вона не буде. Ну, в більшості випадків так воно і є. Є нюанси, є різні ситуації, але собака, яка працює добре в природі, вона не получить від звіра, вона як треба його стримає, вона його знайде, дає багато голосу. Нещастя в тому, щоб собаки їздили на тому кабані, розтягували його. В цьому щастя немає. Будемо працювати в такому ж, як то кажуть, руслі, будемо рухатись вперед, будемо вдосконалюватись. Для себе багато чого хочу вивчити, тому що пообіцяв деяким людям, що все вивчу і постараюся щось здобути і чогось досягнути в даному напрямку. Так що всім дякую за перегляд. Прошу підтримки, колись, як Бог дасть, все вийде заплановане. Зустрінемося, надіюсь, у ваших різних місцевостях, різних вольєрах, випробуваннях. Поспілкуємося разом. Є багато в чому вчитися, дещо і знаю фактично і сам, хоч не такий, як то кажуть, великий обсяг років, але вже і не молодий. Так що собак виховував, розуміння, що таке лайка є, і то не маленьке, а також якісь знання є. Ще дуже великий мінус тим експертам, які за життя там мали 2-3 лайки, вони отримували взагалі собак і потім ту собаку оцінюють, не маючи розуміння, що таке полювання з лайкою. Так що я вас дуже прошу, беріть до уваги дійсно робочі якості собак, не занижуйте оцінки, хай лінії тягнуться тільки ті, які дійсно достойні, щоб вони давали рід і продовження ліній цих чи інших собак.
Все у ваших руках, ви є влада, ви є експерти, ви на то і вас вибирають люди. І ми надіємося на вас. Так що, і також глядачі і мисливці, беріть також все в свої руки. Давайте будемо разом вдосконалюватись, будемо разом робити кращий напрям наших мисливських собак, наших, хто яку породу фактично любить. І буде нам щастя. Так що всім дякую, дякую за підтримку. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім до побачення.